Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з 10 фільмів про подружню зраду. Перший фільм «Відпусти». Це французька романтична драма режисерки Катрін Корсіні. У головних ролях Крістін Скотт Томас, Сержі Лопес. Сюзанна – заможна дружина і матір двох дітей, яка живе на півдні Франції. Втомившись від спокійного життя, вона вирішує відновити лікарську практику. Її чоловік Семюел наймає робочого для обладнання кабінету. Між ними з Сюзанною виникає взаємний потяг, що руйнує спокійне життя жінки. Це сильна драма з трагічним фіналом. За свою роль Крістін Скотт Томас отримала номінацію на премію «Сезар». Наступний фільм «Моє серце». Це британська історична драма режисера Тадеуша О'Саллівана, екранізація роману. У головних ролях Хелена Бонем Картер, Пол Беттані, Олівія Уільямс. Події відбуваються в Лондоні в 30-40-х роках. Олівія Уільямс грає домогосподарку Меделін, яка після смерті батька запрошує свою сестру Дайну переїхати до неї. Меделін живе разом із чоловіком і сином. Вона намагається влаштувати особисте життя сестри, і та невдовзі оголошує про свої заручини. Однак чоловік Меделін Рікі просить Дайну розірвати заручини. Невдовзі у них починається роман. Чудова гра головних героїв, складні глибокі персонажі, прекрасний фільм. Наступний фільм «Непристойна пропозиція». Це американська еротична драма режисера Едріана Лайна, головні ролі в якій виконують Демі Мур, Вуді Гаррельсон і Роберт Редфорд. Девід і Діана Мерфі – подружня пара, які закохані ще зі школи. Діана працює агентом з нерухомості, а Девід хоче стати архітектором, збудувавши будинок їхньої мрії. Пара вкладає в будівництво всі свої гроші, але через економічну кризу Девід залишається без роботи. Щоб не втратити будинок, їм терміново потрібні гроші. Вони їдуть до Лас-Вегасу, щоб спробувати щастя в казино. Там вони знайомляться з мільйонером Джоном Гейджем, який пропонує їм $1 000 000 за ніч із Діаною. Девід відмовляється, але Діана переконує його погодитись. Наступний фільм «Коханці». Це американський серіал, який складається з 5 сезонів. У головних ролях Домінік Вест і Рут Вілсон. В центрі сюжету подружжя Ноа та Хелен Солоуей, які мають 4 дітей. Влітку вони вирушають у курортне містечко Монток. У закусочній Ноа зустрічає офіціантку Елісон, яка живе в цьому містечку та намагається пережити сімейну трагедію – загибель її 4-річного сина. Серіал розповідає про роман Ноа та Елісон та його наслідки для них та їхніх близьких. Особливістю серіалу є те, що кожна серія розділена на дві частини, у яких одні й ті самі події показані очима різних героїв. Серіал хороший, цікавий, він отримав високі оцінки критиків і 2 премії «Золотий глобус». Наступний фільм «Дочка Раяна». Це британська романтична драма режисера Девіда Ліна. У головних ролях Роберт Мітчем і Сара Майлз. Події відбуваються в Ірландії в часи Першої світової війни. Розі Раян, єдина дочка вдівця Тома Раяна, живе в маленькому селі на півдні Ірландії. Вона закохується у шкільного вчителя Чарльза Шонесі та сподівається, що він додасть барв до її нудного життя. Вони одружуються та оселяються в будівлі школи, але виявляється, що в них зовсім різний темперамент. Розі знайомиться з британським майором Рудольфом Доріаном, який бере на себе командування військовим табором, що розташований неподалік. Вони стають коханцями. Це красива епічна драма. Фільм отримав 2 премії «Оскар», у тому числі за найкращу операторську роботу.
Наступний фільм "Мости округу Медісон". Це американська романтична драма режисера Клінта Іствуда, знята за одноіменним романом-бестселером. У головних ролях Клінт Іствуд і Меріл Стріп. Меріл Стріп грає домогосподарку, яка живе на фермі в Айові разом із чоловіком і двома дітьми. Коли її чоловік і діти їдуть на ярмарок в інший штат, на ферму приїздить фотограф, який хоче зробити знімки мостів для журналу National Geographic. Вона погоджується показати йому дорогу, і в них починається чотириденний роман. Фільм отримав високі оцінки критиків та низку міжнародних премій і приніс Меріл Стріп номінацію на премію «Оскар». Наступний фільм "Коротка зустріч". Це британський фільм режисера Девіда Ліна, знятий на основі п'єси. У головних ролях Селія Джонсон і Тревор Говард. Лора Джесон щасливо одружена та має двох дітей. Щочетверга вона їздить за покупками та відвідує кінотеатр. Якось на станції вона знайомиться з лікарем, який допомагає їй витягти з ока пилинку. Вони закохуються один в одного і починають зустрічатись. Чудовий старий фільм, прекрасна акторська гра. Фільм отримав гран-прі Каннського кінофестивалю. Наступний фільм "Англійський пацієнт". Це епічна воєнна драма режисера Роберта Мінгели, знята на основі одноіменного роману, який отримав Букерівську премію. У головних ролях Ральф Файнс, Жульєт Бінош, Крістіан Скотт Томас. Наприкінці 30-х років угорський картограф Ласло Альмаші досліджує Сахару в межах експедиції Королівського географічного товариства. Серед членів експедиції Джефрі та Кетрін Кліфтон, які надають свій літак. Під час експедиції Кетрін і Ласло закохуються один в одного. Після повернення до Каїру у них починається роман. Фільм отримав 9 премій «Оскар». Наступний фільм "Ми незнайомі, коли зустрічаємось". Це американська драма режисера Річарда Квіна, знята на основі одноіменного роману. У головних ролях Кірк Дуглас і Кім Новак. Ларі Кой – архітектор, який має дружину і двох дітей. Дружина Єва хоче, щоб він зробив кар'єру, але він прагне робити більш творчі проєкти. Меггі Гой – його сусідка, їхні сини товаришують. Ларі і Меггі нещасливі в шлюбі. Дружина Ларі занадто практична, а чоловіка Меггі не цікавить секс із нею. У них починається роман, про який дізнається інший сусід. Десятий фільм "Інтермеццо". Це фільм режисера Грегорі Ратофа, головні ролі в якому виконують Інгрід Бергман і Леслі Говард. Знаменитий скрипаль через гастролі змушений часто залишати родину. Його дружина зайнята домом і дітьми. У них у домі з'являється найнята для дочки молода вчителька музики, піаністка Аніта. Вона зачаровує його своїм талантом, і він запрошує її поїхати разом на гастролі. Вони починають зустрічатись. Аніта відмовляється бути коханкою, і музикант кидає родину. Фільм є ремейком одноіменного шведського фільму і став дебютом Інгрід Бергман у Голлівуді. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!